А у мене нова скринька Дракон. Ось така вона чималенька. Отак вона виглядає. Отут у нас дракончик такий гарнесенький. Ось. Ось ми зараз подивимось, як вона виглядає збоку, ззаду. Отак у нас виглядає вона збоку одного. Отак виглядає у нас з тила, ззаду. Отаке. Отак. Дивимось. Ну, а тепер давайте заглянемо, що в нас всередині. Зараз ми знімемо замочок і подивимось, що ж оберігає наш дракончик. Ого, невеликого скарбу, але все ж таки, скільки він років оберігав усе це. Щось да залишилося. Покладемо сюди свій скарб, і цей дракон буде його оберігати. Нам буде дуже цікаво. Отакі у нас отакі нова робота. Подивимось у вічі нашому дракону. І отакочки наша нова скринька Дракон. Отакочки.